Дорогі гості, учні, вчителі, вісімдесят років минуло відтоді, як Україну було визволено від німецько-фашистських загарбників. Та мужність, відвагу, терпіння, волю, які виявили воїни Великої Вітчизняної війни, та зараз ті величезні жертви, незабутні втрати, що причиняє нам війна, забути неможливо.
Пам'ятайте, стій, зупинись на хвилину, серце, замри. Це потрібно не мертвим, це потрібно живим.
Тут сплять навічно воїни-солдати, чиїсь батьки, чиїсь брати і сини. Їм не судилося восени зустрічати тих, що зустрічаємо ми після війни.
Назавжди будуть в пам'яті народній всіх цих полеглих мужні імена, хто бився з ворогом у тій безодні, кому життя урвала та війна. Тож сьогодні ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, хто віддав своє життя за свободу нашої держави.
Дорогі друзі, вшануймо пам'яттю героїв хвилиною мовчання.
Двадцять восьмого жовтня відзначатимуть День визволення України від фашистських загарбників.
Наш народ пережив велике страхіття війни, мужньо витримав усі випробування і доклав величезних зусиль, аби наблизити бажану мить перемоги.
Двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року мирне життя підступно перервала війна. Мільйон смертей, тисячі скалічених.
Це на світанку сталося колись, стривожений із муками і жалем, світ стрепенувся, кров'ю вмився лист, неначе розпанаханий кинджалом. Війна назустріч молодому дню із гуркотом і брязкотом котилась, лавиною металу й вогню на нашу землю й долю навалилась.
Тремтять гармати, б'є на сполох дзвін, залізні крики вилітають з хмари. Горить країна з чотирьох сторін, і на чужинців просить з неба кари, синів дочок благає захистить. Страждає в муках Україна мила, І піднімається з глибин століть непоборима, нездоланна сила.
Невимовно тяжких втрат зазнав український народ у тій страшній воєнній крововерті, що розметала, понівечила і розтоптала мільйон людських доль. Це була трагедія. Її принесли з собою гітлерівські орди, які без жалю топтали нашу землю, руйнували міста і села, грабували, гнали в німецьке рабство дівчат і хлопців, убиваючи на своєму шляху кожного, хто не хотів скорятися загарбникам.
Скільки безвинних людей зазнали нечуваних тортурів, знущань та принижень у концтаборах, тюрмах, на примусових роботах та пересильних пунктах. Котився грізно невблаганний вал святого гніву, помсти й розплати. І ось він день, коли за перевал фашистську нечисть вимели солдати.
А нас пам'ять повертає до героїчних, болючих і радісних днів визволення України на фронті, у підпіллі, у партизанських загонах. З третього лютого до тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року звільнені Ворошиловград, Харків, Суми, Запоріжжя, Донецьк, Чернігів, Дніпропетровськ, Київ, Житомир.
У серпні цього ж року розпочалась битва за Дніпро, одна з найважливіших битв Другої світової війни. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік став завершальним переможному поступі визволення України.
Незабутніми для України і її солдат стали Корсунь-Шевченківська, Нікопольсько-Криворізька, Проскурівсько-Чернігівська, Одеська, Кримська, Львівсько-Сандомирська, Карпатсько-Ужгородська наступальні операції.
Це завдяки їм і воїнському подвигу солдат одержали волю Луцьк і Рівне, Херсон та Вінниця, Хмельницький і Чернівці, Львів і Тернопіль, Кіровоград і Сімферополь, Івано-Франківськ та Ужгород.
Не було для окупантів і тилу на українській землі. Загарбників стріляли партизани в лісах Волини і Карпат, в катакомбах Одеси.
Котився грізно невблаганний вал святого гніву, помсти й розплати. І ось він день, коли за перевал фашистську нечисть вимели солдати.
Хоробрість, непохитність, мужність, велика віра у перемогу над ворогом – цим жили воїни армії і трудівники тилу, цим жив увесь народ.
Дорогою ціною дісталась нам перемога. Минатимуть роки, змінюватимуться люди, покоління, і настане той час, коли зовсім не залишиться живих свідків того страшного лихоліття, але пам'ять про них житиме вічно.
Визволена Україна сяяла посмішками щасливих людей, що зуміли вижити, вистояти, а далі відбудовувати мирне життя батьківщини.
Рідна мати Україна, чого мені треба? Від променя ласкавого до синього неба, щоб степами широкими колосилось жито, щоб кулею багряною ворога розбито.
Щоб сини росли хороші і дочки ясночолі, щоб сміялись до схід сонця вкраїнські тополі. Рідна мати Україна.
Чуєш, пісня лине, твоя слава, твоя воля повік не загине.